На сьогодні нашою задачею з вами є повторити задачі на використання масової частки. Ми з вами вже вивчили два типи таких задач – це знаходження масової частки елементу у речовині, а також масової частки речовини, розчиненої речовини у розчині. Насамперед, давайте пригадаємо з вами таке поняття, як відносна молекулярна маса на прикладі молекули води, яка складається з одного атому оксигену і двох атомів гідрогену. Відносна молекулярна маса – це відношення моле, маси молекули до однієї дванадцятої маси атому карбону, що являє собою одиниці вимірювання відносної молекулярної маси і позначаються ці одиниці як одна атомна одиниця маси. Тобто, іншими словами, відносна молекулярна маса – це маса молекули в атомних одиницях маси. Для цього нам потрібно знати атомні маси кожного елементу, що входить до складу молекули води. Скористаємося табличкою і знайдемо відносну атомну масу гідрогену дорівнює одиниці і відносно атомну масу оксигену дорівнює шістнадцяти. Отже, враховуючи те, що атомів гідрогену два, ми два множимо на один і додаємо шістнадцять атомну масу оксигену. Таким чином, відносна молекулярна маса, яка позначається двома літерами М Р, в дужках записуємо молекули води, дорівнює вісімнадцять атомних одиниць маси. Масова частка елементу – це буде відношення маси елементу у сполуці до маси всієї сполуки. Вона позначається літерою W, в дужках вказуються елементи, які, масова частка якого розраховується. Далі ставимо рисочку, яка буде вказувати на відношення. Вгорі записуємо N атомних мас елементу, де N – це буде число атомів у сполуці. Якщо ми беремо для прикладу воду, то це буде два атоми гідрогену. Далі і ділимо на відносну молекулярну масу всієї речовини, яку ми розрахували з вами попередньо. Спробуємо розрахувати задачу з використанням масової частки. Задача номер один. Розрахуйте масову частку оксигену в сульфур чотири оксиді. Записуємо коротку умову задачі. Відповідно до валентності сульфуру запишемо формулу оксиду. Вона буде дорівнювати С О два. Знайти потрібно масову частку оксигену у формулі. Пам'ятаємо, що для того, щоб розрахувати масову частку елементу, скористаємося формулою, яку ми з вами розглянули попередньо. Для цього нам потрібно знайти відносну молекулярну масу речовини. Записали, яка відносна молекулярна маса С О два. І, користуючись періодичною таблицею, знайдемо відносну молекулярну масу, яка буде дорівнювати тридцять два атомна маса сульфуру, два атома оксигену помножити на атомну масу оксигену шістнадцять, і в сумі це буде дорівнювати шістдесят чотири атомних одиниці маси. Записуємо другий пункт цієї задачі. Яка масова частка оксигену?
Підставляємо значення у формулу. Атомна маса оксигену двох атомів саме буде дорівнювати два помножено на шістнадцять і поділити на відносну молекулярну масу всієї формули на шістдесят чотири. Тоді зробимо розрахунки і знайдемо, що масова частка оксигену дорівнює нуль цілих п'ять десятих або ж п'ятдесят відсотків. І записали відповідь. Масова частка оксигену дорівнює нуль цілих п'ять десятих або п'ятдесят відсотків. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Розрахуйте масові частки карбону в карбон два і карбон чотири оксидах. І запишіть, в якому з оксидів масова частка карбону буде більшою.